Війна забирає найкращих синів України. двадцять шостого липня поблизу села Нескучне на Донеччині, захищаючи вільну і незалежну Україну, загинув солдат Тарас Фандій. Трагічну новину повідомив міський голова Андрій Білоусов і висловив щирі співчуття рідним у соціальних мережах.
У морозний лютневий день в каплиці Преображення Господнього Української греко-католицької церкви кам'янчани назавжди попрощалися з полеглим героєм. Тарас Фандій народився тридцять першого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. У дві тисячі десятому році закінчив Д Д Т У. Впродовж трьох років працював майстром у ТОВ «Оселя». З тринадцятого року майстром будівельних та монтажних робіт в міській дорожній службі. двадцять шостого лютого був призваний по мобілізації та брав участь у бойових діях. Це був сильний, добрий, хоробрий чоловік, який піклувався про свою родину.
Тарас був дуже е, чемною, вічною, ну, як доброзичливою людиною, е, шанував е, старих, е, дуже, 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 дуже теплі слова, тільки можна сказати про цю людину. Був відданий своїй справі. Е, коли ми з ним познайомилися перший раз, е, ну, людина вразила е, своїм великим серцем, своєю добротою, е, безвідмовний, ніколи від нього не почуєш якогось кривого слова або десь косого взгляда. Тільки самі, самі, самі найліпші такі відчуття визивала ця людина.
У Тараса залишилась дружина, донька, батьки та брат. Провести загиблого героя в останню путь зібралось багато друзів, побратимів та, звісно, рідних. Тарас був, назавжди буде залишатися героєм України, прикладом мужності для багатьох, вічна пам'ять та слава герою.